О Преславна Царице і Переможнице, о Володарко Неба і землі, чиє могутнє ім'я веселить Небеса, а від страху тремтять глибини пекельні. О Славна Царице Вервиці, ми, щасливі діти Твої, виявляємо почуття наших сердець та з дитячою відданістю висловлюємо Тобі наші біди. О Маріє, з Престолу доброти, де Ти царюєш, зверни милосердні Твої очі на нас, на наші родини, на нашу Батьківщину, на цілий світ. Змилосердися та підтримай нас у тривогах і муках, які засмучують нас. О Мати, поглянь, скільки навколо небезпек для душі й тіла, скільки бід і скорбот нас пригнічують. О Мати, випроси для нас милосердя у Твого Божого Сина і досягни Твоєю добротою сердець грішників, що відкуплені кров'ю Ісуса Христа та засмучують Твоє материнське серце. Покажи всім, якою Ти є, Царице миру і милосердя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Знову і знову, розпинаючи в своїх серцях Ісуса, ми заново проколюємо Його серце. Визнаємо, що ми заслуговуємо найсуворіших кар, але пам'ятаєш, як на Голгофі Ти прийняла заповіт вмираючого Спасителя, що проголошував Тебе нашою матір'ю, матір'ю грішників. Ти, як наша мати, є нашою заступницею, нашою надією, а ми, плачучи та просячи, простягаємо до Тебе руки, взиваючи милосердя. О добра Мати, помилуй нас, наші душі, наші родини, наших рідних, наших друзів, наших померлих, наших ворогів і всіх тих, хто називає себе християнами, але надалі ображають любляче серце Твого Сина.
Милосердя просимо сьогодні для розбещених народів, для нашої Батьківщини, для цілого світу, щоб покаявся і повернувся до Твого серця. О Мати милосердя, просимо милосердя для цілого світу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Маріє, будь прихильною і вислухай нас. Ісус віддав у Твої руки всі скарби своїх ласк і свого милосердя. Коронована Царице, Ти сидиш по правиці Твого Сина, увінчана вічною славою понад усі хори ангелів. Твоя влада простягається на все небо, а земля і всі її створіння Тобі належать. Ти є всемогутньою завдяки благодаті. Ти можеш нам допомогти. Твоє материнське серце не дозволить бачити нас, Твоїх дітей, втраченими. Дитя, яке бачимо на Твоїх колінах, і таємнича вервиця у Твоїй руці, дають нам надію, що будемо вислухані. Ми уповаємо на Тебе, віддаємося Тобі у руки наймилостивішої серед усіх матерів і очікуємо від Тебе так необхідні для нас ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Царице, ще одну ласку ми у Тебе просимо, якої не можеш нам відмовити. Уділи усім нам Твою постійну любов і в особливий спосіб Твоє материнське благословення. Не відступимо від Тебе, поки нас не поблагословиш. До перемог Твоєї вервиці, через які називаєшся Царицею-переможницею, подай перемогу християнської віри і мир людям. Благослови наших єпископів, священників, святішого Отця Папу Римського, а особливо всіх тих, які ревно вшановують Твій святий храм. Благослови також усіх доброчинців Твого храму в Помпеях і всіх, що поширюють набожність до Святої Вервиці.
О свята Вервице Марії, Ти солодкий ланцюжок, що єднає нас з Богом, зв'язок любові, що долучає нас до ангелів, вежа спасіння від наступів пекельних, певна пристань від загибелі. Ніколи Тебе не залишимо. Ти є нашою потіхою в годині смутку, і Тобі останній поцілунок нашого проминаючого життя. А останніми словами наших уст буде солодке Твоє ім'я, о Помпейська Царице Святої Вервиці, наша Мати дорога, прибіжище грішників, владичице примирення роз'єднаних. Всюди будь благословенна, нині і повсякчас, і на небі, і на землі. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо, ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші жалі, наші зітхання, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милосердні очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.